Угу. Вообще горяченькие, не только так теплые, ну вот как чуть-чуть теплится, а горяченькие, хорошие батарейки.
Євгенія Георгіївна радіє. Сьогодні в її оселі з'явилось тепло. Жінка зізнається, опалення включили якраз вчасно.
Евгения Георгиевна, хорошие батарейки. И вовремя включили, молодцы, слава богу. К- э, И раньше можно было не включать, потому что э, терпимо было, тепленько. И спасибо мэру, он вообще умничка.
двадцять четвертого жовтня тепло з'явилося і в оселях шістдесяти восьми тисяч інших жителів Сміли. Представники ТОВ «Сміла Енергоінвест» наголошують, спеціалістами були проведені усі необхідні роботи по підготовці до нового опалювального сезону. Тож нині кожна з двадцяти одної котелень міста повноцінно працює.
На сегодняшний день э, подключены все котельные к газообеспечению, э, котельные запущены в отопительный сезон и, соответственно, в течение суток э, все получат э, обещанное тепло. В Смеле отопительный сезон уже начался полностью.
Тож Сміла буде з теплом, наголошують і у мерії. Не завадили цьому, кажуть очільники міста, навіть політичні ігри окремих опонентів, які хочуть підірвати імідж міського голови Сміли Вадима Решетняка.
Певні політичні е, опоненти докладають всіх зусиль для того, щоб е, сезон не розпочався, але це не вийде. Міський голова доклав усіх зусиль на всіх рівнях, на всіх щаблях е, влади для того, щоб е, опалювальний сезон розпочався вчасно, мешканці отримали тепло. От. А перипетії політичні, вони повинні нікого не цікавити. Мешканцям треба тепло. І цим займається наш міський голова.
Розпочинати опалювальний сезон раніше, кажуть посадовці, ніякого сенсу не було. За законодавством опалювальний сезон у містах України має розпочинатися, якщо протягом трьох діб середня добова температура зовнішнього повітря становить плюс вісім та нижче. Якраз такі температурні показники і були зафіксовані у Смілі протягом кількох попередніх днів. Відповідно, і було прийнято рішення про старт опалювального сезону.